Зайчик, ти бачив, вон сусіда вже черешня почервоніла.
О, клас, це мені?
Ні-ні-ні, ні, підожди, я цих оладочків хочу.
М.
Приготуй, будь ласка.
Ну, добре. Софійка теж хоче оладків, тому допомагає мамі готувати. До дуже теплого кефіру додаємо одне яйце, трішки солимо і додаємо цукор за смаком. В цей раз ми додали дві столові ложки і було трішки замало. Далі всипаємо все борошно і вимішуємо густе тісто. Сусідські черешні миємо та витягаємо з них кісточку. Додаємо черешні в тісто, перемішуємо, а далі гасимо соду і додаємо в тісто. Останній раз перемішали і відставили відпочивати. Тим часом розігріваємо пательню, наливаємо олії, її має бути достатня кількість. Тісто більше не мішаємо, набираємо ложкою обережненько і одразу на пательню. Смажимо з обох сторін до золотавої скоринки. До речі, вони не шкварчать і не пригорають, а виходять неймовірно пухкенькі, наче бісквітики. А черешня, ну ви самі розумієте, це взагалі топ. Не помітиш, як десять штук відразу.